Масштабна пожежа у Ківерцях. Уночі загорілося приміщення меблевої фірми «Тартак». Вогонь спалахнув на території підприємства о 1:30 у деревообробному цеху. Зайнялася покрівля, а далі вогонь поширився всередину будівлі.
Там в дворі в них завжди на складі, ну, тобто дрова, там всякі палети. Видно, що щось, бо одне місце оце таке, що було, що воно локально, потім воно, видно, перекидалося на їхні якісь склади всередині.
Юрій живе по сусідству з «Тартаком». Найбільше хвилювався через те, що вогонь міг перекинутися на його обійстя.
За стіною Тартака є три хати зразу, їхні впритул.
На щастя, загоряння вчасно ліквідували. На місці працювали три пожежно-рятувальні підрозділи з Ківерців та Луцька. Оперативна робота допомогла зберегти частину будівлі, де розміщений виробничий цех. Також вогонь не встиг перекинутися на розташовані поруч приміщення та суміжний відкритий склад готової продукції.
Вони вивозили сюди ту продукцію, щоб не згоріла. Вон, назад позавозили. Було тут народу було з усіх сторін. Полякалися, звісно, там ойкали, ахкали, хоч би далі не пішло, що там. Що піде на того дуба, чи на те, чи на того, чи на ту ялину, то воно ж. То ж вогонь горить, що ж.
Наслідки ж могли бути ще гіршими. Впритул із загорянням стояли два вантажні автомобілі з газовим обладнанням. Рятувальники встигли їх відігнати. О 3:20 пожежу ліквідували. Для цього залучили 28 рятувальників та 5 одиниць техніки.
Нам вдалося її ліквідувати в тих межах, яких вона набрала до прибуття першого підрозділу. Пожежа не надскладна, але ускладнювалося гасіння тим, що в самому цеху присутні були матеріали, які складають значне пожежне навантаження.
На підприємстві про пожежу говорити відмовляються, кажуть, сьогодні зачинені. Біля входу ми зустріли Олександра, чоловік приїхав за дровами.
Я вже скільки років таку купую дрова. Бо дрова. Горять без вогня.
Але забрати замовлення чоловікові навряд чи вдасться, принаймні сьогодні.
А я за дровами.
Вибачте, будь ласка, сьогодні ніяких не це, не буде дров.
А як мені знати?
У нас така трагедія тут біда сталася.
Я знаю, тільки що.
Все, вибачте, будь ласка.
Ну, ні, та
Ну, знаєте, наприклад, там.
ну куди на телефон дайте якийсь.
Слідуючі дні, ну вибачте, будь ласка.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Тартак» працює з 1997 року. Фірма спеціалізується на виробництві паркету, ліжок, ортопедичних матрасів, пружинних блоків, дубової заготовки і клепки для коньячних бочок. На підприємстві працюють близько сотні людей. Під час пожежі ніхто з працівників не постраждав. Попередньо до загоряння призвело коротке замикання електромережі. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.